Вітаю вас, дорогі друзі! Це симуляція матчу збірної України та збірної Англії. Матч, який сьогодні відбудеться у реальному житті о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Однак ми вже його просимулюємо в грі FIFA двадцять три і подивимось, на що здатна збірна України на віртуальних полях. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Буде багато цікавої інформації, цікавих фактів та цифр стосовно цих двох національних збірних. Ну а перед цим ми послухаємо національні гімни обох команд, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, національний гімн України. Стартовий склад збірної України. Я його обрав саме таким. Анатолій Трубін під номером один на воротах. Четвірка захисників зліва направо. чотирнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, тринадцятий Ілля Забарний, двадцять шостий Юхим Конопля. В опорній зоні під номером шість Тарас Степаненко. Два центральних півзахисника. сімнадцятий Олександр Зінченко, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський. Правий атакувальний півзахисник під номером п'ятнадцять Віктор Циганков. Ну і лівий атакувальний півзахисник під номером двадцять Михайло Мудрик. Ну і на вістрі атаки під номером шістнадцять Артем Довбик. Головний тренер збірної України Сергій Ребров. Ну а тепер стартовий склад гостей. На воротах під номером один Пікфорд, четвірка захисників зліва направо, третій Шоу, шостий Магуайр, п'ятий Стоунс, другий Уокер. Трійка півзахисників, четвертий Райс, дев'ятнадцятий Маунт, чотирнадцятий Філіпс. На фланзі під номером двадцять Фоден справа буде грати, зліва під номером десять Стерлінг, ну і капітан збірної Англії під номером дев'ять Кейн. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт. Ну що ж, зі стартовими складами я вас познайомив, і вже зовсім скоро розпочнеться поєдинок. М'яч вже встановлено в центрі поля і, власне, збірна Англії буде його розігрувати. Є стартовий свисток, друзі. Бажаю вам приємного перегляду, ну а нашій збірній вдалої гри у цій симуляції. Давненько симуляції на нашому каналі не виходили, тому, надіюся, ось, власне, цей матч буде дуже цікавим. Ну що, Стерлінг в атаці, потрібно відбирати в нього м'яч, що і робить Ілля Забарний. Далі на Довбика, Артема Довбика. Філіпс взаді стрибає в ноги, це порушення, однак рефері дає грати, адже м'яч у збірної України. Буяльський повертає назад на Довбика, Довбик з м'ячем, ну все, Довбик м'яч втратив. І ось це неприємна втрата для збірної України. Стерлінг розганяє атаку збірної Англії. Пас на Гаррі Кейна, Гаррі Кейн! Удар по воротам, дев'ята хвилина, і збірна України пропускає швидкий м'яч.
Ось про те, що я і казав. Не можна було втрачати м'яч в центрі поля так легко, як це зробив Артем Довбик. Чудова передача від Рахіма Стерлінга на Гаррі Кейна, і той практично в дев'ятку прошиває Анатолія Трубіна. Ну тут без шансів, як на мене, і ще й захисники дали. Ось намагалися вийти і зробити офсайд для Гаррі Кейна, однак він якось його уникнув. Ну що, дуже прикро, але надіюся, що ми зможемо відігратися. Ось зараз непогана передача на Віктора Циганкова. Віктор Циганков може... Ні, не може нічого тут зробити, адже м'яч він втрачає. Той покидає межі поля. Отже, що потрібно знати вам, друзі, і чим бути готовим до сьогоднішнього реального поєдинку? Це те, що збірна України посідає в групі друге місце. У нас шість набраних очок. Далі третіми йде Італія, а однак в італійців один матч в запасі. Збірна України відіграла вже три. Нагадаю, матч проти збірної Англії, на жаль, на Вемблі ми поступилися з рахунком два нуль. І сьогодні потрібно буде ось чимось відповідати. Тільки давайте після цієї атаки зараз небезпечно. Удар ще один і пропускаємо. Там Деклан Райс пробивав поворотом, однак було заблоковано. Ну а далі м'яч до Фодена відлітає, і той з лівої ноги в ближній кут прошиває Анатолія Трубіна, і рахунок два нуль. Або ж нуль два. Ось тут давайте дивитися, Райс пробиває. Заблокований цей удар був Ільйом, і, Ільйою Забарним. Ну а далі м'яч відлетів знову до Райса, і Райс точним пасом знаходить Фодена, який лівою ногою пробиває під ближню стійку. Без шансів для Анатолія Трубіна. І два нуль на двадцять другу хвилину зустрічі. Історія протистояння збірної України та Англії налічує дев'ять матчів. Двічі у фінальній стадії чемпіонатів Європи, п'ять разів у кваліфікації чемпіонату Європи та чемпіонату світу. І ще двічі в товариських матчах. Україна змогла перемогти лише одного разу в дві тисячі дев'ятому році в межах відбору на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Зараз перепрошую, Юхим Конопля. Як же ж чудово він м'яч відібрав у Рахіма Стерлінга. Якби ж ми ось так в захисті грали попередніх два моменти, коли нам забивали, взагалі б ціни не було, а однак зараз можна тільки поаплодувати Юхиму Коноплі, який чудово м'яч відібрав. Ось зараз може Віктор Циганков, що він витворяє на Михайла Мудрика туди на дальню стійку і, на жаль, на жаль, Михайло Мудрик до м'яча не дістається. Однак підбирання за збірною України Олександр Зінченко, а Мудрик, і Мудрик помиляється при передачі. Отже, збірна України перемагала одного разу, це було в дві тисячі дев'ятому році. Відбір на Ч С двадцять десять. Ну і е, дві гри завершилися нічиїми. І п'ять разів збірна України програвала англійцям. Ось такі цікаві цифри.
Можливо, зараз сходимо в атаку. Тарас Степаненко на фланг. Миколенко. Миколенко м'яч втрачає. Філіпс. Кейн. Що зробить Кейн? Кейн праворуч, там Фоден. Фоден під ліву ногу. Знаходить Кейна. Кейн чудовим пасом на Стерлінга. Перехоплення від наших хлопців невдале. Продовжує атакувати збірна Англії. Фоден з м'ячем в штрафному майданчику відпасовує трішечки назад на Райса. Райс на Фодена. Фоден котить на Філіпса. Філіпс. Удар по воротам з правої ноги. Анатолій Трубін цього разу парирує цей удар і переводить на кутовий. Що у нас заміна? В першому таймі серйозно Артем Довбик покидає футбольне поле, а замість нього виходить капітан збірної України Андрій Ярмоленко. Дивне рішення від Сергія Реброва. Там вже залишилося грати декілька секунд в першому таймі, однак бачимо таку заміну. Що відбувається збірна України? І перший тайм позаду. Можна сказати, страшний перший тайм. Рахунок не на користь збірної України. Горимо нуль два. Давайте подивимося на статистику. Володіння м'ячем п'ятдесят вісім відсотків за збірною Англії, удари чотири за англійцями. Ну і бачите самі, що англійці переважають нас по статистиці. Ну що ж, другий тайм розпочинається. Андрій Ярмоленко в центрі поля розігрує м'яч. Збірна України йде вперед. Буяльський праворуч на Коноплю, той далі на Циганкова. Циганков м'яч повертає. Ось така непогана стінка від наших футболістів. Тарас Степаненко. Степаненко з м'ячем в центрі поля. Степаненко. Ярмоленко. Ну, Ярмоленко в дотик хотів знайти Михайла Мудрика. Не побіг Михайло, хоча ми знаємо всі його швидкісті. Сьогодні е, цікаво буде поспостерігати за Михайлом Мудриком і за тим, як він буде грати проти англійців. Ось зараз непоганий може бути знову ж таки момент коло наших воріт. Райс відпасовує на Філіпса. Філіпс знову на Райса. Стерлінг знову. Хто там Фоден? Ви просто подивіться, що робить збірна Англії поблизу нашого штрафного майданчика. Це нуль три. Це дубль від Фодена. Абсолютно нічого ми не могли зробити коло штрафного майданчика. М'яч відібрати неможливо. Філіпс та Райс просто грали в стінку, як дядьки. Ви подивіться на це. Ось тут зараз Філіпс знайшов Стерлінга, Стерлінг м'яч повернув на Філіпса, той на Райса. Ну і Райс знаходить знову ж таки Фодена. І Фоден забиває. Забиває схожий м'яч, який він забив ось другий у нашу сітку воріт. Ну і виходить Сака, автор забитого м'яча на Вемблі. І забитого м'яча доволі непоганого. Він там приклався тоді добряче. Стерлінг межі поля покинув. Ну що ж, будемо надіятись на те, що ми зможемо відігратися. шістдесята хвилина зустрічі. Тарас Степаненко. Буяльський.
Ярмоленко, ну, помиляється збірна України в атаці. Можна сказати, що у сьогоднішній симуляції у нас нічого такого абсолютно не виходить попереду. Англійці, ну, сильніші, виглядають сильніше. Ось зараз непоганий пас на Вокера. Вокер з м'ячем, Зінченко, давай наздоганяй його, Зінченко. Ну, збив темп трішечки Зінченко. Гаррі Кейн відпасовує на Райса. Райс. Знову перепасовується збірна Англії коло нашого штрафного майданчика. І м'яч відібрати ми в них не можемо. Зінченко пресингує Філіпса. Той на Вокера. Фоден. Райс. Райс п'яткою відпасовує на Фодена. Ви подивіться, той вривається зараз в підкаті. Просто Матвієнко встигає м'яч відібрати. Ярмоленко. Не можна пасуватися зараз ось таким чином. Не можна пасуватися п'яточками. Потрібно зіграти чітко в ноги. Сака, Кейн. Маунт. Фоден. Ось тут помиляється нарешті Фоден. Перехоплення від збірної України. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, потрібно м'яч потягнути. Хто, як не ти, знає це? Михайло Мудрик. Михайло Мудрик на Ярмоленка не встигне. Не встигне Ярмоленко. Ну, а не та швидкість в нього, як у Вокера. Магуайр на Саку. Сака. З м'ячем яка ж розрізна передача на Маунта. Так, це Маунт був. Кейн. Філіпс. Філіпс, Кейн. Що робить збірна Англії? Буде удар по воротам. Удар по воротам і Маунт забиває. Мейсон Маунт, вісімдесят третя хвилина зустрічі. Відчувалося, що заб'є, адже увірвався до нашого штрафного майданчика, перебував на ударній позиції і з правої ноги у дальній кут воріт прошиває Анатолія Трубіна. Йому можна не позаздрити. Четвертий м'яч залітає у нашу сітку воріт. Знаєте, що одне ось радує, можна сказати, у цій симуляції? Це те, що вона ніколи не, ось, не, не здійсняється. Ось. Наші симуляції, які ми проводимо на каналі, вони ніколи не збуваються. Надіюся, що і сьогодні рахунок буде протилежний. Ось зараз непогано Віктор Циганков на правому фланзі. Віктор Циганков відпасовує на Ярмоленка. Ярмоленко, удар по воротам. Ну ось перший удар. Якщо я не помиляюсь, на вісімдесят восьмій хвилині завдала збірна України у нашій симуляції. Фантастика. Просто фантастика. Все. Фінальний свисток. Ну, нуль чотири за англійцями. І по грі було також видно, що англійці краще пересувалися, були швидшими і грали в пас краще. Однак, друзі, подивимося, що буде відбуватися у реальному житті. Запрошую всіх сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на наш YouTube канал. У нас буде йти пряма трансляція голосової онлайн-трансляції матчу Англія Україна. Надіюсь, що ось ця симуляція вам сподобалася. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.